Вчу, вчу ту англійську, а говорити так і не можу. Ніби вчу, але не можу зробити її частиною свого життя. Ніби щось знаю, але коли мова йде про співбесіду, класну розмову, всі думки кудись зникають і говорити не можу. Сьогодні ми говоримо про тему, яка хвилює багатьох: як зробити англійську частиною свого життя, як нею вільно говорити і перестати робити помилки, які всі роблять. Говоримо про помилки в англійській, які не дозволяють вам вільно заговорити.
I should've known better, deja vu. I should've known better that I'd lose. I should've known better.
Всім привіт! Мене звати Лєна Науменко, і впродовж останніх 26 років я викладаю англійську дорослим. В минулому я синхронний перекладач та спеціаліст з плинного мовлення. 3 роки тому я отримала диплом нейролінгвістичного коуча, і я знаю, як працює мозок дорослої людини, і знаю, як допомогти досягнути успіху, перестати зливатися та почати нарешті жити свідоме життя. Тому це відео буде корисним всім, хто не може себе організувати, хто починає постійно кидає, хто шукає причину своїх провалів зовсім не там, де вона є насправді. Сьогодні ми говоримо про помилки у вивченні англійської. Я дуже раджу додивитися це відео до кінця, адже в кінці у мене для вас підготовлено подарунок, який ідеально доповнить всю ту інформацію, яку я сьогодні буду розказувати. І це відео буде корисним всім тим, хто вивчає англійську або тільки думає про те, що пора її почати вивчати, або думає, що ніколи та англійська йому не знадобиться. Спойлер, це зовсім не так.
До речі, мене часто запитують: "Лена, звідки набралися ті 26 років викладання?" Все дуже просто. Я почала викладати ще коли готувалася до вступу в 11 класі. І впродовж ось цих 26 років, звідки я знаю, які взагалі помилки? Та тому що я кожного студента детально аналізую, дивлюся, які помилки, яку помилку як виправляти, тому що є різниця, як виправляти помилку в граматиці, в лексиці чи в вимові, це все різні інструменти. Тому поцікавтесь, будь ласка, внизу під цим відео у вас буде посилання на анкету передзапису на мій курс "Вільна англійська", де з-поміж всього іншого ми ще й виправляємо помилки. В кожному модулі у нас є урок про помилки. Наприклад, якщо у вас модуль по вимові, я прям розказую, які типові помилки за 26 років викладання я бачила, і покажу вам, як їх виправити. Те ж саме з граматикою, лексикою. В общем, просто поцікавтесь. Я нічого вам не впарюю, не продаю. Просто зверніть увагу, якщо вивчення англійської для вас актуально.
Коли ми говоримо про помилки, мені одразу згадується фраза, яку викладач в Кембриджі сказав нам, коли я отримувала диплом, і говорив про те, що про артиклі, до речі, що ми, україномовні, робимо стільки помилок в артиклях, що ми навіть не будемо про ці помилки тут говорити. Ось це реально про мене. Коли я вивчала англійську, не було ні інтернету, не було ніякої мови взагалі про методологію самостійного вивчення мови, і тому я наробила дуже багато помилок. І одною зі своїх місій зараз я бачу застереження студентів і необхідність показати, як же вивчати англійську правильно, тому що дуже важливий момент. Якщо ми вивчаємо англійську, ходимо на курси чи до репетитора, це така лише малюсінька доля часу, яку ми проводимо Разом з викладачем, тому що ходимо на заняття ми 2-3 рази на тиждень, а от з собою ми знаходимося 24 години на добу. І тому дуже важливо навчитися, як же все-таки самостійно вивчати, опановувати мову, як не наробити тих помилок, які і вам зашкодять, і ще й вчителю не допоможуть навчити вас. Тому говоримо про помилки. І перша помилка – це, власне, не знати методологію вивчення англійської. І тут треба розуміти, що є методологія викладання, але так само є методологія навчання, здобуття знань. І, на жаль, нас цьому не вчили. Коли ми навчалися в школі, нам просто говорили: вивчи це і це. Ми йшли, якось там вчили, приходили, здавали, як правильно, не з зацікавленості отримати для себе знання, а з зацікавленості просто здати і забути. Коли ми стали дорослими, ситуація, чесно кажучи, змінилася, тому що це наша особиста зацікавленість знати мову класно, говорити вільно, вражати рівнем своєї англійської інших. І це не тільки зараз про носіїв, а навіть коли ви приходите на співбесіду, чи коли ви подорожуєте і можете класно передати свою думку, ну це ж прям супер. Тому перша помилка – це правда, не знати, що взагалі всередині вивчення англійської з собою робити, як правильно читати, як слухати, як вивчати слова, що зробити з граматикою. Усі ці речі людина сама повинна знати, особливо доросла людина, якій, мені здається, не хочеться все-таки, щоб півжиття дорослого витратити на те, щоб ходити до вчителів чи на курси. Тому моя порада завжди всім – опанувати методику навчання. Що б я порадила? Я б порадила, звісно, комплексно прокачувати англійську читання, письмо, слухання, говоріння, словниковий запас і граматика. Не робити щось одне, кинувши все інше, а потім взяти щось інше і кинувши все попереднє. Ні, це все має бути комплексна робота над усіма навичками, тому що кожна навичка доповнює іншу. Окрім того, потрібен чіткий план для того, щоб розуміти, що і коли я буду робити, і щоб цей план мені показував, де я чогось не виконую, де я над чимось забула попрацювати. І третє, оскільки ми тут дорослі, а значить у нас немає дуже багато часу на навчання, звісно, малесенькі дотики. Тобто, щоб це було не щось таке сів на 3 години, а потім закинув на 2 тижні. Ні, нехай це будуть малесенькі кроки, і тоді вони приведуть точно до великого результату. Друга помилка, яку я часто спостерігаю у дорослих, це сліпе слідування підручнику. Але справа в тому, що якщо ми візьмемо будь-який підручник, наприклад, рівня B1, і посадимо в аудиторію трьох різних людей, таких три портрета. Один буде хлопець 18 років, який тільки вступив в університет. Іншою людиною буде чоловік 35 років, який працює в серйозній компанії і кому треба вести переговори. А третьою нехай буде дівчина SMM 25 років, яка хоче просто подорожувати, а англійська в роботі їй не потрібна. Для цих трьох людей матеріали мають бути різними. Але що відбувається в реальному житті? Їх взяли, відсортирували по рівню володіння англійської, а далі дають абсолютно однакові матеріали, не врахувавши ні їх темперамент, ні їх уподобання, ні їх попередній досвід, взагалі нічого. Окрім того, не врахувавши все, що буде з ними відбуватися надалі, тому що сценарій життя кожної з цих людей буде абсолютно різним. Теми для спілкування будуть різними, словниковий запас, який від них вимагатиметься, також буде різним. А отже, і підходи до викладання і навчання мають бути різними. І тут порада одна – зрозуміти себе. Кожна з цих особистостей має зрозуміти себе, свої уподобання, свої сфери інтересів, свою експертизу, своє оточення і вже на це все накладати ті знання, які людина отримує з англійської. Тут і словниковий запас, який є активний, пасивний і зовнішній. Це і теми для говоріння, чи для письма, чи для читання. Всі ці матеріали мають бути дуже дотичними і дуже цікавими для того, щоб не кинути вже через місяць, два або три. А саме так і відбувається з дорослими, тому що в пріоритеті у дорослої людини є робота і сім'я, а вже потім вивчення англійської. І якщо ця англійська ще в додаток і не цікава, то навряд чи ми можемо очікувати, що людини вистачить надовго. Окрім того, коли я говорю про сліпе слідування підручнику, я маю на увазі, що підручник дуже насичений теоретичними вправами. Це граматичні вправи або вправи на лексику, і всі вони на певному етапі, правда, корисні. Однак головна функція вивчення і володіння мовою – це, власне, говорити. І 90% всього навчального процесу має приходитись саме на говоріння. Але що відбувається? Ми або вважаємо, що ми ще недостатньо, і нам потрібно ще більше теорії, або вправи на говоріння не є настільки залучаючими, щоб залучити повністю людину в цей процес говоріння. І зрештою людина відкладає, відкладає на потім і втрачає дуже багато часу. Іноді буває це півроку до того моменту, коли людина активно заговорить. А моя вам порада – говорити з самого першого дня. Звідси виникає третя помилка – не пропускати все через себе. Тут важливо пам'ятати, що будь-яка мова, і рідна, і іноземна – це в першу чергу засіб комунікації, засіб досягнення своєї мети, засіб вражати людей, засіб отримувати бажане, засіб переконання. Всі ці речі – це те, заради чого ми взагалі починаємо вивчати мову, і тому наше прагнення має бути говорити нею як можна краще. А для того, щоб це відбулося, всі матеріали потрібно пропускати через себе. Це перше. По-друге, всі матеріали мають дуже сильно впливати на наші емоції. Звісно, коли я прийшла на заняття чи на курси, а той матеріал, взагалі тема, яка мене і не цікавить, і я в ній не розбираюся, і я не розумію, для чого цей словниковий запас мені потрібен. Звісно, я і вчити не захочу, і не запам'ятаю, тому що ми пам'ятаємо, що ми запам'ятовуємо лише те, що дуже яскраво емоційно, Або ми дуже багато це повторили. От якщо цей пазл у нас зійдеться, тоді ми запам'ятаємо. Однак, якщо ми вивчаємо щось, що нам не цікаво, емоція не відбувається, повторювати нам того не хочеться, ось ми витрачаємо час на речі, які насправді нам і не знадобляться, і не цікаві, і вживати ми не будемо. Тому моя порада тут зробити розпаковку особистості, оточення, експертності, зрозуміти себе, зрозуміти, що потрібно саме вам, зробити навчальний процес цікавим, а власне це має бути не навчальний процес. Вивчення англійської має бути стилем життя. І, до речі, у мене на каналі є класне відео, як ефективно навчатися. Ви можете переглянути також його для того, щоб краще зрозуміти процеси навчання. Я сподіваюся, що воно вам буде корисним і допоможе точно ще більше зрозуміти, як обефективити всі процеси навчання, незалежно від того, взагалі, що ви вивчаєте. Помилка номер 4 у навчанні дорослих – це бути такими однобокими і використовувати ті методи, які використовувались раніше, які, можливо, на певний момент працювали, але ви вже навіть помічаєте, що вони не діють, але продовжуєте робити одне й те саме. Знаєте, як Ейнштейн говорив, дивно очікувати іншого результату, постійно роблячи одне й те саме. Справа в тому, що впродовж життя ми всі дуже змінюємось. Власне, ту ж саму розпаковку потрібно робити кожні півроку, тому що актуалізація змінюється. Наприклад, ви на сьогодні можете працювати в одній сфері, а потім в іншій. У мене, наприклад, так було, коли я працювала синхронним перекладачем спочатку в стоматології, а це була медична, технічна англійська плюс торгівля, а потім мене запросили в компанію фінансову, де вже були фінанси і юриспруденція. І ось тут дві різні історії, різні словникові запаси, різна інформація, якою я мала володіти для того, щоб ефективно працювати. Так само буває у будь-якої людини. Коло спілкування змінюється, країна змінюється, професія змінюється. Ми змінюємось як особистості, тому що ми продовжуємо споживати якийсь контент, читати, слухати, переглядати фільми. Звісно, на світогляд впливає дуже багато факторів. І тому для того, щоб краще розуміти себе, ось цю розпаковку особистості, експертності, оточення, потрібно робити регулярно. І підходи до навчання також мають змінюватись. Наприклад, якщо 20 років, 10 років тому для когось, можливо, діяло вивчення слів у стовпчик, зараз це може не працювати, тому що пам'ять змінилася. Або якщо ви трішки послухали з субтитрами, тому що кругом радять слухати з субтитрами, а потім відчуваєте, що це не діє, тому що не можна, до речі, спойлер вам, слухати з субтитрами, тому що при субтитрах ви читаєте. Потрібно вмикати слух, а для цього нам потрібно вимкнути очі і перестати читати. Або, наприклад, якщо ви до цього читали просто заради читання і не переказували, і не брали класні вирази з контексту, От якщо якісь такі речі ви до цього робили, то потрібно задуматись: блін, а якщо я спробую щось інакше, можливо, і результат буде інакший, можливо, це буде мені ефективнішим. Я особисто все сприймаю, є такий вираз в англійській with a pinch of salt, з долею іронії. Я ставлю під сумнів якусь таку загальну думку, яка є у когось, і пробую застосувати на собі і подивитися, а для мене діє так чи інакше. Я рефлексую, я записую, окей, ось така методологія мені подіяла. Я, власне, так роблю з кожним студентом. Я дивлюсь, як студент прогресує впродовж певного часу, і дивлюсь, ага, ось це і ось це діяло краще, ось цей підхід краще не застосовувати, тому що трішечки йде ефективність на спад. І таким чином, розуміючи себе, можна чітко зрозуміти, які підходи працюють краще, які ефективніше, які дають швидший, глибший результат. І тоді вже робити висновки і залишати лише саме-саме ефективне. При цьому це все може змінюватись з часом, повторюсь, тому що ми змінюємось. Ще одна помилка дорослих, і я розумію, звідки вона йде, це тільки тому, що досвід наш такий впродовж певного часу склався. Не автоматизувати граматику. Так склалося, що граматику зазвичай ми вивчаємо через ось ці вправочки fill in the gap, коли нам потрібно вставити якусь форму, дієслово, і на цьому все закінчується. Однак важливо розуміти, для того, щоб говорити, потрібно подружити три важливих фактори. Це словниковий запас, це автоматизована граматика, словник теж автоматизований, і генерація ідей. Ось ці три пункти мають красиво співіснувати один з іншим. І якщо хоча б один провисає, ваше говоріння також іде вниз, і ви або говорите з помилками, або говорите повільно, або не говорите. Що мається на увазі? Коли у вас автоматизований словниковий запас, ви не задумуєтесь над підбором слова. А до речі, коли здається якийсь міжнародний іспит, завжди оцінюють, у вас була пауза через те, що ви думали про ідею, чи через те, що ви задумались, як згадати слово чи граматику. І ось це друге буде сприйматися суворіше, тому що граматика і слова – це те, що вже мають бути наявними у людини на момент складання іспиту. Так ось, слова мають бути автоматизовані, граматика теж має бути автоматизована. І лише ідея – це те, над чим ми можемо задуматись, тому що, правда, бувають такі з підковиркою запитання, про які варто подумати трішечки довше. Так ось, в ваших силах автоматизувати граматику і випрацювати класну вимову. Це дві інвестиції в себе, які ви робите один раз і назавжди, тому що граматика змінюватись не буде, вимова також змінюватись не буде. А от словниковий запас – це те, що нам доводиться здобувати впродовж всього життя. Навіть в українській мові є слова, яких ми не знаємо чи не вживаємо. І з часом ми, побачили прикольне слово, воно у нас зайшло в актив або стало словом-паразитом, всяк буває. Але ключова моя ідея тут, що автоматизуйте граматику, випрацюйте вимову, і тоді вся ваша мова буде класною, і вам, таки Половина головного болю просто зникне, тому що тоді вам залишиться опрацьовувати словниковий запас і генерити ідеї, а це вдвічі простіше. Як автоматизувати це? Залучаючи техніки. Це техніки, де ви не вставляєте одне слово, а де ви з самого початку генеруєте все речення, мовлення, діалоги, ситуації, що завгодно, де ви говорите від точки А до точки Б, тут же згенерувавши ідею, тут же застосувавши певну граматику, тут же підсиливши це класним словниковим запасом, і є техніки, які здатні вам в цьому допомогти. Шоста помилка дорослих – це прокачувати те, що у вас і так уже добре виходить. Якщо ви подивитесь на себе зі сторони, ви побачите, що є якісь речі, які вам ну дуже подобаються. Наприклад, дуже подобається писати. Я називаю таких людей в лапках письменниками, я і сама така. І цьому є пояснення. Ми дуже любимо, коли ми бачимо якийсь осяжний результат. Ну, наприклад, у вас був порожній листочок паперу, а потім він став списаним. Звісно, я бачу результат. Натомість, коли ми вчимо слова, ми не можемо осягнути, це я вже і так знав, чи це щось новеньке. При тому на завтра будуть якісь інші слова, буде якийсь інший контекст, де ми ці слова не вживаємо, і, звісно, з'являється така демотивація. Тому писати ми любимо. А буває інакше, буває так, що людина дуже любить вивчати граматику і робити граматичні вправи. От вона їх щолкає і робить. І тому часто в інтернеті ви можете пройти якийсь тестик на визначення рівня, що не є об'єктивною картиною, і побачити, що, наприклад, тестик вам дає B1 навіть. А вся справа була в тому, що в тестику тестувалася граматика, граматика або слова, тобто ви там і не говорили, і не слухали, і це таки просто зрізали наполовину, тобто реальний рівень тут ваш може бути навіть А1, хоча онлайн-тест дасть вам Б2, тільки тому, що половини знань ви взагалі навіть не мали змоги показати. Тому я дуже раджу дві речі. По-перше, все-таки розуміти, що у вас виходить, а що у вас не виходить. І тут так коригувати. З одного боку, підсилювати те, що у вас не виходить. Я б зробила аналіз себе по колесу балансу, чітко промалювала б собі, що у мене краще, що у мене гірше. Цю картинку побачила б і розуміла, ага, мені треба дуже сильно тягнути говоріння і словниковий запас. Як я буду це робити? Буду робити ось так, ось так, ось так. Окей, значить, мій план щотижневий буде складатися з таких кроків. Ось цього, ось цього і ось цього. Але це не буде означати, що те, що у вас класно виходить, ви повністю відрізаєте. Ні, ви просто робите меншу його кількість. Але якщо у вас виходить писати, ви продовжуєте писати, просто, можливо, один раз на тиждень або один раз на 2 тижні, тому що підтримувати на певному рівні ту чи іншу навичку вам все одно потрібно. Сьома помилка – це не працювати над мовою комплексно. Будь-яка мова – це комплексне явище.
Слова не існують окремо від граматики, а граматика нам не потрібна, якщо ми не будемо її вживати і не будемо говорити. Говоріння і спілкування, в свою чергу, не існує, якщо не зрозуміти на слух те, що нам сказали, тому що саме на це нам потім і доведеться відповідати. А окрім того, для того, щоб на це все відповісти, нам потрібна класна ерудиція, а ерудиція береться з начитаності, надивленості, наслуханості. Ось і виходить, що прокачка англійської, вивчення англійської, але насправді будь-якої мови – це комплекс заходів, який направлений на всебічний розвиток вас як особистості і вивчення англійської. Саме тому, коли ви складаєте свій власний індивідуальний план навчання, а я б сказала, план життя з англійської, має включати абсолютно всі ось ці навички. І складаючи цей план десь там в неділю перед понеділком, ви завжди маєте переконатися, що прокачка всіх цих навичок у вас буде. І повторюсь, ви не повинні помирати за англійською, і це не повинно бути 2 години на день, це повинен бути дотик, але дуже ефективний впродовж 15-20 хвилин. І якщо ви не дивилися моє відео про пам'ять, обов'язково його подивіться, тому що там я говорю про те, що вже на 20-ту хвилину, по-перше, починається забування, а по-друге, у нас рівень концентрації, зосередженості на тому, що ми робимо, також падає. Тому якщо ви придумаєте собі, наприклад, що у мене є такий класний вільний день, зараз як візьму, як сяду на 2 години, як повчуся, а потім на тиждень зникаєте, ось тут толку не буде. Тому краще все-таки спланувати таким чином навчання, щоб у вас такі, знаєте, спалахи були навчання, але щоб ви відчували, коли ви вже втомлюєтесь, щоб ви відчували, коли ви вже дратуєтесь від тої англійської, і щоб ви не навчалися з таким настроєм. Все-таки ключове, вона повинна приносити вам насолоду. І саме в цей момент я хочу вам подарувати гайд про помилки у вивченні англійської. І саме в цей момент я би хотіла зробити вам подарунок і подарувати гайд з іншими помилками у вивченні англійської. За свій досвід я бачила дуже багато різних випадків. Щось є у одного, щось є у іншого студента, чогось немає, але є абсолютно те, що не притаманно комусь. І це така, знаєте, збірка практичних, не лише підсумок помилок, але й практичних порад, що ви можете з цим зробити. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео у мій інстаграм, пишіть мені в Дірект кодове слово «Марс» та отримуйте цей чудовий гайд. Я впевнена, ви знайдете відповіді на багато зі своїх запитань. Ми продовжуємо. Це така собі бонусна помилка, якої, на жаль, припускаються всі. Це бути теоретиком, а не практиком. От з першого дня потрібно йти в поля і спілкуватися, і застосовувати те, чому ви навчилися. Вивчили слова – одразу застосовуйте, одразу говоріть. Вивчили якусь граматику, ну поєднайте їх з тими словами, які ви вивчили, з тою темою, яка вам цікава і дотична до вас, і одразу починайте говорити, тому що все починається з вас. Це вам потім говорити десь там, на співбесіді, впродовж подорожі, де завгодно. Це ваш імідж, це те, що про вас подумає співрозмовник, це те, яке враження ви будете справляти на інших. І, звісно, Чим більше зусиль ви докладете, тим кращим буде те саме враження і тим класнішою, в принципі, цікавішою особистістю ви будете. І саме цього я вам бажаю. Девіз мого каналу «It starts with you». Все починається з вас. І от про англійську це дуже-дуже доречно. На жаль, дуже багато є таких речей, які жоден викладач за вас не зробить. Починаючи з мотивації, з дисципліни, потім уже з вивчення. Це ті речі, які ви для себе можете зробити. Це ваша інвестиція в себе, своє майбутнє. Тож все в ваших руках, і я впевнена, у вас все обов'язково вийде. Пишіть в коментарях, чи вам було цікаво, корисно, чи ви візьмете якісь поради для себе і чи будете застосовувати їх в житті. Обов'язково переходьте в інстаграм, пишіть кодове слово, забирайте подарунок, підписуйтесь та до зустрічі в наступних відео.
Known better that I lose. Should've known better. Tell me that.